Доброго дня, шановні! Звертається до вас лікар-хірург вищої категорії Тараканець Віталій Олександрович. По сумісництву я маю ще спеціальність лікаря-проктолога. Сьогодні ми будемо розмовляти конкретно по проктології. На сьогоднішній день хочу вас націлити на таку саму глобальну проблему і саму найбільш частішу – це геморой. Один із підрозділів всієї проктологічної патології. Геморой, ви знаєте, це саме така дошкуляє проблема людям, і люди часто звертаються якраз з приводу цього. Але є надто серйозні захворювання, які під маркою геморою можуть і зовсім інші мати забарвлення, іншу клінічну картину. Тобто люди обов'язково, які мають проблеми з анальним каналом, проблеми з шлунково-кишковим трактом, вони обов'язково повинні підійти до спеціаліста. Байдуже, хай буде сімейний лікар, який скерує, наприклад, до мене як до проктолога, і після того ми матимемо чітку картину попереднього діагнозу. А далі в плані обстеження ми визначаємо заключний діагноз. Якщо є якісь питання онкозахворювання, іншої патології, хвороби Крона, неспецифічного виразкового коліту, є спеціалізовані відділення, які займаються цим, ми їх скеровуємо. Те, що в наших силах, ми робимо на місці. Згідно тої проблеми, котра називається геморой, вона має картину, що вона виникає. Виникає вона із-за того, що артеріальна кров, яка притікає до кавернозних тіл анальної зони, вона наповнює, а відток венозний дуже слабо контролюється. І з-за цього, плюс ще так звана є зв'язка Паркса, яка тримає внутрішні зовнішні вузли, і якщо вона розрушується, звичайно, буде складніший геморроїдальний процес. На сьогоднішній день існує три методи підходу до лікування геморою. Перший – це медикаментозний, в основному перша, друга ступінь. Другий – це є міні-інвазивні методи, які на сьогодні саме широко впроваджуються в практику в спеціалізованих клініках. І оперативне втручання – це, будемо казати, те, що ми маємо на сьогодні. В нашому хірургічному відділенні, в нашому закладі комунальне комерційне підприємство Вараської міської ради, Вараська багатопрофільна лікарня виконується оперативне втручання з приводу геморою, з приводу нориць параректальних, з приводу поліповидних утворень, якщо ми підтверджуємо, що це є доброякісні. І оперативне втручання в основному класичне, операція Мілігана Моргана, Яку ми запроваджуємо вже досить давно і виконуємо. Ну, результати у нас є успішні. Крім того, в лікарні на сьогоднішній день є лазерний прилад, є прилад Звармет, то по-російськи свармет. Цим приладом можна коагулювати, можна робити теж оперативні втручання на геморроїдальних вузлах, особливо 3-4 ступеню. Результати позитивні. У нас ця практика набирає обертів, і в подальшому ми вважаємо, що це буде досить хороший позитивний результат при лікуванні хронічних хворих особливо. Ми завжди готові надати вам кваліфіковану медичну допомогу. Звертайтеся, ваше здоров'я – пріоритет нашої лікарні.